Чи знаєте ви англійську Truck Driver? Давайте вчити разом.
Parking. Bring documents inside.
Водій з'їжджає на паркінг, бере документи та заходить у приміщення.
Inspector. Good afternoon, driver. Please step up to the counter.
Інспектор: добрий день, водіє. Підійдіть, будь ласка, до стійки.
Driver. Good afternoon, officer. I saw the sign. Here are my documents.
Водій: добрий день, офіцере. Побачив повідомлення, ось мої документи.
Inspector. Thank you. What are you hauling today, and where are you headed?
Інспектор: дякую. Що ви сьогодні перевозите і куди прямуєте?
Driver. I'm hauling frozen goods to Chicago.
Водій: везу заморожені продукти до Чикаго.
Inspector. What's your gross vehicle weight today?
Інспектор: яка ваша загальна вага транспортного засобу сьогодні?
Driver. About seventy-six thousand five hundred pounds.
Водій: близько сімдесяти шести тисяч п'ятисот фунтів.
Inspector. Let's do a quick English check. Can we keep going in English?
Інспектор: давайте швидко перевіримо англійську. Чи можемо ми продовжувати на англійській?
Driver. Yes, I can speak and understand basic English.
Водій: так, я розумію і можу говорити базовою англійською.
Inspector. Write your name, the company name, and today's date on this form.
Інспектор: напишіть своє ім'я, назву компанії та сьогоднішню дату на цьому бланку.
Driver. Writes clearly in English.
Водій пише чітко англійською.
Inspector. Good. Now a situational question. If your E L D malfunctions, what do you do?
Інспектор: добре. Ситуаційне питання: що робити, якщо E L D перестав працювати?
Driver. I switch to paper logs and report the issue to my company.
Водій: перехожу на паперовий журнал і повідомляю компанію.
Inspector. And what's the maximum driving time in a fourteen hour shift?
Інспектор: який максимум часу дозволено за кермом під час чотирнадцятигодинної зміни?
Driver. eleven hours.
Водій: одинадцять годин.
Inspector. Let's move on. If your dispatcher asks you to drive more than your legal hours, what do you do?
Інспектор: йдемо далі. Якщо диспетчер просить вас перевищити дозволені години, як ви дієте?
Driver. I refuse and explain the H O S rules. Safety comes first.
Водій: я відмовляюсь і пояснюю правила H O S. Безпека перш за все.
Inspector. How many consecutive hours of rest are required before a new shift?
Інспектор: скільки годин відпочинку потрібно перед новою зміною?
Driver. ten consecutive hours.
Водій: десять годин безперервного відпочинку.
Inspector. What does this sign mean? No engine brake.
Інспектор: що означає знак No Engine Brake?
Driver. It means I can't use the engine brake in that area.
Водій: це значить, що в цій зоні не можна використовувати гальмо двигуном.
Inspector. Can you read this sign? Points to a no parking sign.
Інспектор: ви можете прочитати цей знак. Показує на знак No Parking.
Driver. Yes, no parking anytime.
Водій: так, зупинка заборонена.
Inspector. That's great, your English is solid, especially for D O T interactions. Everything looks good, thank you for your cooperation.
Інспектор: це добре. У вас хороша англійська, особливо для спілкування з D O T. Все виглядає добре. Дякую за співпрацю.